Сьогодні у мене рогалики. Цим рецептом я користуюсь уже більше 10 років. Це рецепт перевірений, це рецепт толковий. Ви хоч раз спробуєте, я обіцяю, що ви повернетесь знову. Саме по цьому рецепту я випікала пірожки для ЗСУ. Для себе робила половину порції, а взагалі весь час користуюся, як випікаю, на цілу порцію. Тому відео знято на половину порції, а розказую вам на цілу порцію. На літр пареного молока ви додаєте сюди в гаряче молоко 4 столових ложки смальцю. Так, саме смальцю. Туди ж додаєте одну склянку цукру, трішечки солі. Дали цій масі охолонути, а точніше, щоб було тепленьке, додаєте сюди дріжджі 100 грамів живих. Живих у мене не було, тому використовувала сухі. Як правильно обрати пропорції живих до сухих, у мене є на каналі відео. Добавляємо сюди 3 яйця і вводимо потрошки борошно. Саме головне, щоб ви тісто не забили, тобто, щоб не було туге тісто, краще не домісити. Коли замісили, все це тісто ставите в холодильник на 2 години. Тісто дуже гарно і швидко підійде. Виймаєте з холодильника, замісили, умовно ділите на 4 частини і з 1/4 робите ось такий пласт товщиною приблизно 1 см. І отаким простеньким методом формую я рогалики. Використовувала вишневе варення. Одне єдине, що в мене варення було трошечки таке рідковате, бажано брати густе варення. Взагалі у вас вийде 4 бляшки повноцінних. Взагалі мені ці пірожки подобаються чи рогалики із-за того, що дуже м'ягеньке тісто буде. І на другий день буде м'яке. Я не можу сказати на третій, четвертий, бо вони мене так довго не лежать. Випікаю я рогалики на тефлоновому коврику. Коли ви зробили рогалики, дали тісто гарненько підійти, це приблизно, я так думаю, хвилин буде 20-30. Тоді перемащуєте яйцем, у мене яйце було із водою розбавлене, обсипаєте маком чи можете без маку і випікаєте при температурі 180 градусів 20-25 хвилин. Чим більше варення, тим краще.